Мені здавалося, насправді, що журналісти-новинарі, от ті, хто саме працює в новинах, вони працюють дуже багато. <laughs> І в них мало вільного часу лишається на себе, на родину. Так я по собі, да, судила, суджу. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що тоді ми взагалі не працювали. Зараз роботи ще більше, на жаль, і робота складніше, але при цьому якось ти зрозумів ще більше цінність і роботи, і свого, не знаю, особистого життя, свого якогось особистого, я не знаю, можна сказати, простору чи ні, і ти, попри все, почав знаходити час на нього, на те, що тобі хочеться, на те, що ти собі відмовляв в цьому. Ти просто, я думаю, це не тільки журналістів, медійників стосується, це стосується нас всіх. Ми дуже переосмислили все те, чим ми займаємося, і те, на що нам завжди не вистачало часу. Тепер ми почали шукати на нього час вночі, не знаю, зранку, але все одно шукати і робити щось для себе. Побут змінився в дрібницях. Ти почав приділяти теж увагу, тому що раніше навіть і не подумав про це. В кожній сумці в тебе турнікет, і розумієш, що цього мало все одно, тому що щоб потім відшукати його, він не там зовсім потрібен, так, але він в тебе є. Ти якось перестаєш, стараєшся принаймні не відкладати нічого на завтра, іноді навіть не відкладати нічого на вечір, тому що чи буде той вечір, чи буде взагалі він, чи буде він в тебе робочий, ти не зможеш щось зробити. От ти дуже стараєшся бути дисциплінованим, але не часто це виходить, бо от життя диктує щось інше. Можливо, хтось раніше, я тільки це мене не стосується, але правда до мене, я от це розуміння небезпек, страхів, воно приходило пізніше. Але якогось конкретного часу, коли було найстрашніше, не знаю, воно хвилями, напевно. Є така історія в прифронтових містах, якщо трошки затихає, от, наприклад, у нас було перші 2 тижні грудня в Харкові було тихо. Звісно, область дуже сильно обстрілюють, штурми постійні, бої постійні, але це стосується прифронтових територій. Харків, тим не менш, був там в більш-менш тиші. І спочатку ти розумієш, що намагаєшся пояснити собі, значить, все добре, а потім приходить сильний страх, значить, до чогось вони можуть готуватися, і тобі треба якось максимально накопичити сили, емоції, щоб бути готовим до того, що вони там нам готують. Тому, напевно, кілька періодів таких було. Самий початок, коли було нерозуміння, коли були дуже сильні обстріли, коли ти виїжджав в напівзвільнені території, ти їхав і так само повністю достоту не розумів, що тебе там чекає. Дуже сильний страх, якщо теж про особисте говорити, коли Знову Росія почала наступати на Вовчанськ у травні, і в Куп'янськ вже літо-осінь почали ще активніше бити. І от це розуміння, що ця територія знову може бути окупована повторно, вона принесла просто надзвичайний страх, тому що ти розумієш, з якою радістю ти їхав туди до людей, які поверталися, які відбудовували, і що це зараз ще сильніше розбивають або вже розбили, як майже весь Вовчанськ. Чомусь зараз саме згадався Ізюм, коли знайшли і ексгумували тіла з Ізюмського лісу, з могил. Я, знаєте, от я зараз розказую про це, але здається, що тоді, що зараз, вона, нервова система, психіка, як правильно сказати, вона трошки відключила емоції, і ти не розумів всього жаху, який є. Ти знімав, фотографував, ну, ми з оператором, да, все це фільмували, знімали, там були просто десятки наших колег з різних країн світу, і цей жах, він досі якось, ну, розум його розуміє, а серце не пускає. І от я кілька разів про це згадувала з різних причин, і щораз оце розуміння, воно приходить і приходить. Це правда страшно, це якийсь, ну, поза межею, що, як сказати, жах. От ізюмське поховання, ексгумація, напевно. І ще тому, що різні аспекти, да, з одного боку, ти фізично важко, спека, запах, да, це просто найперше, що, а от далі вже розуміння того, що хрести не закінчуються, що вони тільки з циферками, і що важко зрозуміти, хто там, а потім приходить ще розуміння, що хтось з людей був вбитий і похований, когось втретє вже перепоховуватимуть, да, тому що спочатку в огороді закопали, потім сюди перевезли, потім нормальне поховання. А хтось не отримав допомоги і просто на самоті помер. Ну і от коли отак от сходинка за сходинкою ти розумієш, що там відбулося, страшніше і страшніше стає, і, ну, не знаю, напевно, оця зйомка, вона колись ще, якщо ми доживемо <laughs> до прекрасної старості, то я буду її згадувати точно і вже не так спокійно. Відчуття безпеки і небезпеки, воно дуже стирається, і пам'ять вона рятує. Ну, я думаю, теж колеги про це скажуть або сказали, пам'ять максимально рятує тебе, вона така притопчує, да, що страшне відбулося. І от ми тільки вчора згадували, і зараз колега Володимир Павлов нагадав, що як ми з ним їздили в Куп'янськ, це був за 2 чи 3 дні до офіційного оголошення Куп'янська повністю деокупованим, повністю звільненим. Тобто, коли ми туди приїхали, всіми правдами і неправдами, ще половина міста за мостом, вона була під окупацією. Ну і тому дострелити чим завгодно могли, скажімо так. І оце відчуття, що порожнє місто, ти не розумієш, чи не засіла ти там якась, не знаю, ДРГ, напевно, не можна назвати, залишки армії окупантів, що дострелить танк. <laughs> І у нас два випадки були, коли, не знаю, страшно чи не страшно, але згадати варто. Ну, це ж кажу, зараз вже не страшно, тоді було так собі. Ми спочатку, ну, в якийсь момент ми поїхали на центральну площу подивитися, зняти їх адміністративну будівлю головну, на ній висів прапор окупантський, його скинули, ну і зафільмувати. І ще з цієї площі дуже добре видно весь краєвид, там в низину, річку Оскол, окуповані тоді села, і, власне, те, що зараз насувається звідти. І коли почали стріляти по місту, ти ж, ну, не можеш зрозуміти, куди саме стріляють, а ми на відкритій повністю місцевості. І треба було бігти і ховатися, і хтось за там стелу, хтось за фундамент застрибнув. А я розгубилася, ну, чесно скажу, я розгубилася і думаю, по кущам, по траві. А мозок вмикається, що, напевно, не дуже треба по траві, по кущам бігти, а там ще дитячий візочок лежить, і я така за нього. А потім думаю, стой, що може робити дитячий візочок тут? Може, це якась така, ну, штука, типу, знаєте, замінованої, щось, щоб людина підійшла, пригорнула, поставила на місце, тобто за нього точно ховатися не можна. Це в лічені секунди відбувається, ти біжиш, <laughs> ти як заєць, да, по кущерям кудись за цей фундамент. От ми поїхали звідти. Просто всім українським медійникам, які так чи інакше можуть опинитися в обстрілі, біля обстрілу або після обстрілу, а це стосується всіх взагалі. І де б це не було, в будь-який куточок України, ви маєте знати такмед хоча б мінімум накладання турнікету. Це точно, це обов'язково. Цей турнікет, де б ви не були, він має бути з вами і краще не один. Трошки глибше, хоча б аптечка. Я іноді сама розумію, що щось забула і варто ще нагадати собі, повчитися. Це точно. Так само, якщо ви працюєте на фронті, то правда, от як говорить мій колега, напарник Володимир Павлов, це завжди слухати військових, тому що не дослухався, не побіг, не ліг, не сховався, і все, і буде біда, і буде поранення, і ти наразиш ще й на небезпеку тих, хто поруч із тобою. Сказати трошки, що в нас всіх з'явилися або поглибилися страхи, от про це, і ці страхи, ну, треба визнати просто і розуміти, що ким би ми не працювали, ми люди, да? Наші рятувальники, наші екстренка, всі, хто входить туди, і ми в тому числі з якогось боку, так? Ми всі маємо право на страхи, і ці страхи не треба затопчувати, треба теж якось розуміти їх, звертатися до психолога, не знаю, проговорювати з колегами максимально, думати над ними, а не відкладати на потім.